Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Ірина розповідає, разом із сином вони виїхали з мікрорайону Корабел четвертого серпня після авіаударів російських військових по мосту. Зараз мешкають в одному з місць тимчасового проживання для евакуйованих.
Ну, встаем в семь утра, моемся, как всегда, сами понимаете, все. А потом уже каждый занимается своими делами. Кто на работу, если есть работа, в магазины ходим, ну, у каждого свое, у каждого занятия какие-то, что-то, документы какие-то оформляем, ходим. Мы жили на острове, нас там мост разбомбили, туда очень опасно, и нас вообще очень там бомбят сильно. У нас ни света, ни воды не было, ни газа не было. А тут условия хорошие. Нам выделили комнаты. Ну, в общем, хорошо тут.
Ніна говорить, з мікрорайону Корабел теж виїхала після авіаударів по мосту.
У нас все нормально.
До цього дім не покидала, лишалась навіть під час підтоплення внаслідок підриву російськими військовими Каховської ГЕС.
Нас сюда привезли за десять минут буквально. Объявили, что все вышли. Мы вышли так, как стояли и в чем стояли. Мы не смогли даже одеться. И привезли сюда. У нас все нормально. Вот мы живем, мы гуляем, мы гуляем. Всегда чистенько, нормально. И я еще хочу сказать на питание. Знаете, дома мы бы, наверное, уже голодовали, а здесь у нас питание очень хорошее. То есть меня вот, мне уже восемьдесят лет, меня устраивает. Постель чистая, как видите, да? Тумбочка есть. Яблочки нам каждый день дают. Смотрите, я уже сколько яблочек насобирала. Это нам дают по яблочку.
Інна говорить, до життя у шелтері звикла.
Я осталася одна, всі виїхали, а я на дев'ятому етажі одна осталася. Мені вісімдесят три роки. Я забоялася і виїхала. Прийшлося, тому що условия такі создалися. Мені треба телефон поповнити, мені треба пенсію отримати, мені треба опуститися без ліфта і щось купити, а магазини всі закрилися. Мені хоча б картошечку, щоб супчик зварити, ну, а такої можливості не було. І мені прийшлося уїхати, і я оце і сижу. Я сплю, їм, <laughs> купаюся. От тільки що постірушку зробила, є гаряча вода, усе тут є, удобно. У нас тут усе є, і постелі міняють, і харчів. Вдосталь вже так пооб'їдалися, що я спрашую, а що це за санаторій?
У цьому шелтері живуть сімдесят три людини, евакуйовані з мікрорайону Корабел, розповів заступник відповідального за місце тимчасового проживання Олександр Федорець.
Ну, ми знаходимося в кімнаті, де люди стирають свої речі. Тут умивальня, сушалка. Ну, все касається побутових питань, вирішуються тут, в цій кімнаті.
Проводимо моніторинг потреб мешканців, забезпечимо гуманітарною допомогою, допомагаємо в отриманні одягу, взуття та інших потреб. У співпраці з громадськими організаціями проводяться психологічні тренінги, юридичні консультації та консультації лікарів, медиків. Також ми надаємо маломобільним людям, ось ми бачите, забезпечуємо памперсами, пелюшками, всіми засобами для пересування для маломобільних.
Антоніна Бойчук живе в іншому шелтері в місті. Жінка евакуювалась восьмого серпня. Її чоловік лишився у мікрорайоні Корабел.
Добре у нас тут, добре кормят, питание хорошее. Три раза. Ну, постирать есть где, все, все нормально. Спасибо, хорошо. Поселили, дали нам вот всякое питание, <laughs> гуманитарное питание и такое. Постель дали, конечно, все дали. Мы не жалуемся насчет этого. Просто домой хочется и все. Ну, стреляли, конечно, он и сейчас стрелять хочет. И тут тоже стреляют, и там стреляют. Просто дома хочется быть лучше. Дома есть дома, правда?
Проживають у шелтері і подружжя Миколи та Валентини Мусієнків.
Тут мы хоть как люди стали жить, а там же не было совершенно никаких условий. Тяжело было там. Мы довольны. Нас тут хорошо обслуживают, на высшем уровне, питание хорошее. Мы там так настрадались, так было холодно.
Зиму перебыть.
Ой.
Да.
Хоть и были, нам дали отопительные приборы, но свет не всегда был. А света нет, нет тепла. Он не хотел ехать, потому что говорит, мы там никому не нужны.
Валентина каже, вмовила чоловіка на евакуацію після обстрілу їхньої квартири.
Ракета ударила, ракета
А ракетная была обстрел, и мы стояли, я стояла возле окна, возле окна, и на меня посыпались эти осколки.
на балкон. Да.
Это был кошмар. Вот эти большие два стекла на меня. Мы взяли обыкновенную летнюю одежду, обыкновенную. Но потом поехали и взяли зимнюю одежду. Зимнюю одежду и одели эти. Врачи приходят, да.
Приходят врачи, часто посещают. И, в общем, так сказать, беседуют и индивидуально. Если у кого проблема есть, значит. Так что все нормально здесь. Вот.
Проблемы решают, решают проблемы.
Да. Обещают, тепло будет.
Зараз у цьому шелтері проживають шістдесят евакуйованих з мікрорайону Корабел, говорить відповідальний Олексій Мацалковський.
Маломобільних немає, але і тридцять сьомого року, і сорокового року народження є. Вони забезпечені триразовим гарячим харчуванням. У нас секційний гуртожиток, у нас в кожній секції є холодильники, є мікро, мікрохвильові пічі, є пральні машини, є сушарки.
Евакуація з мікрорайону була оголошена після авіаційних ударів армії Р Ф другого та третього серпня, внаслідок яких був пошкоджений міст. Станом на двадцять друге вересня, за даними М В А, евакуйовано тисяча сімсот людей, з них п'ятдесят шість – діти.
Залишається за нашими підрахунками, за даними районних рад, які спілкуються з главами О С Б Б, там, з, які обходять квартири і спілкуються, трохи там більше двохсот-двохсот двадцяти людей, які там залишаються. Є проблеми з газопостачанням. Перебита внаслідок атак мосту, перебита газова труба. Газу немає централізованого. І, чесно кажучи, опалювальний сезон під питанням взагалі, великим питанням в мікрорайоні Корабел. І це чесно, об'єктивно, і це потрібно розуміти.
Безпекова ситуація не дозволяє мешканцям лишатися у мікрорайоні Корабел, говорить Шанько.
Готові максимально розглядати питання для того, щоб влаштувати максимально комфортні умови, наскільки це можливо для людей, як і в місті, в області, так і в областях нашої країни. Є маломобільні люди, які евакуйовані, знаходиться частина в закладах охорони здоров'я, їм надається медична допомога, або в місцях тимчасового проживання. Відпрацьовані усі щодо можливості надання виїзду або надання житла в інші області нашої країни.
Російські військові продовжують обстрілювати правобережжя Херсонщини. Як повідомив у Facebook начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, за минулий тиждень внаслідок обстрілів загинула одна людина, тридцять отримали поранення. Пошкоджені п'ять багатоповерхових та п'ятдесят приватних будинків, стільникові вежі, магазин, автомобілі. двадцять другого вересня через артилерійський обстріл армії Р Ф був пошкоджений дошкільний заклад у Дніпровському районі Херсона, вибиті дванадцять вікон. В той же день у поліції зафіксували, що російські військові використовують касетні боєприпаси для обстрілів прибережних районів Херсона. В ніч на двадцять четверте вересня армія Р Ф обстріляла центральний район міста. Були пошкоджені будинки, виникли пожежі. З оселі, яка загорілася, врятували чоловіка, повідомив керівник міської військової адміністрації Ярослав Шанько. двадцять п'ятого вересня військові Р Ф близько шостої нуль нуль з Ер Ес Зе Ве обстріляли корабельний район Херсона, повідомили в Ем Ве А. шістдесятитрирічний чоловік отримав контузію та вибухову травму. Близько п'ятої тридцять двадцять шостого вересня російські військові масово атакували Херсон з авіації. Упродовж години скинули на центральний район близько півтора десятка кабів. За інформацією Ем Ве А, двоє людей травмовані. Пошкоджені адміністративна будівля, сімдесят приватних і один багатоквартирний будинок.
двадцять четвертого вересня в Херсоні попрощалися з військовослужбовцем Володимиром Петренком. Він загинув двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять третього року під час оборони Кліщіївки на Донеччині. З жовтня дві тисячі двадцять третього року чоловіка вважали зниклим безвісти. Ідентифікували за допомогою Д Н К-тесту. двадцять п'ятого вересня прощались з тридцятидев'ятирічним військовослужбовцем Русланом Кучеренком, який помер внаслідок ускладнення хвороби у шпиталі, а двадцять шостого – сорокавосьмирічним солдатом Андрієм Мірошниченком, який помер від отриманих поранень.